Хваліть ім'я Господнє, хваліть раби Господні, що стоїте в храмі Господньому, у дворах дому Бога нашого. Хваліть Господа, бо Господь благий, співайте імені Його, бо це добре. Господь обрав собі Якова і обрав Ізраїля в насліддя собі. Я пізнав, що Господь великий, що Бог наш над усіма богами, все, що хоче Господь, творить на небесах і на землі, і в морях, і всіх безоднях. Підносить хмари від краю землі, сяє блискавкою серед дощу і водить вітри зі сховищ своїх. Він умертвив первістків у Єгипті, від людей до тварин, явив знамення й чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над усіма рабами його. Уразив багато народів, знищив могутніх царів, Сигона, царя Аморейського, і Ога, царя Басанського, і всі царства ханаанські, віддав землю їх у насліддя Ізраїлю, насліддя людям своїм. Господи, ім'я Твоє навіки, пам'ять про Тебе з роду в рід. Господь буде судити народ свій і змилосердиться над рабами своїми. Ідоли язичників срібло й золото, творіння рук людських, мають уста й не говорять, мають очі й не бачать, мають вуха й не чують, і немає дихання в устах їхніх. Подібні до них будуть ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Доме Ізраїлів, благословляйте Господа, доме Ааронів, благословляйте Господа, доме Левія, благословляйте Господа, всі, хто боїться Господа, благословляйте Господа. Благословен Господь від Сиона, що живе в Єрусалимі. Алілуя. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога богів, бо повіки милість Його. Прославляйте Господаря володарів, бо повіки милість Його. Він один творить чудеса великі, бо великі милість Його. Він сотворив небеса премудро, бо повіки милість Його. Утвердив землю на водах, бо повіки милість Його. Він сотворив великі світила, бо повіки милість Його. Сонце, що творило день, бо повіки милість Його. Місяць і зорі, що світили вночі, бо повіки милість Його. Покарав Єгипет у первістках його, бо повіки милість Його, і вивів з нього Ізраїля, бо повіки милість Його, рукою кріпкою, силою могутньою, бо повіки милість Його. Він розділив море червоне, бо повіки милість Його, і провів Ізраїля посеред нього, бо повіки милість Його, і потопив фараона і військо його у морі, бо повіки милість Його. Він провів народ свій через пустелю, бо повіки милість Його, і покарав царів великих, бо повіки милість Його, знищив царів сильних, бо повіки милість Його, Сигона, царя Амореїв, бо повіки милість Його, і Ога, царя Басанського, бо повіки милість Його, і віддав землю їх у насліддя, бо повіки милість Його, насліддя Ізраїлю, рабу своєму, бо повіки милість Його, Він помінув нас у смиренні нашому, бо повіки милість Його, і визволив нас від ворогів наших, бо повіки милість Його, Він дає поживу всім творінням, бо повіки милість Його, прославляйте Бога Небесного, бо повіки милість Його. На ріках Вавилонських там ми сиділи й плакали, коли згадували Сіон наш, на вербах посеред нього повісили ми арфи наші. Там бо питали нас про слова пісень полонителі наші, що знали про наш спів. Заспівайте нам пісень сіонських, як же нам співати пісню Господню на землі чужій? Якщо забуду тебе, Єрусалиме, нехай буде забута правиця моя. Нехай прилипне язик мій до гортані моєї, якщо не пом'яну тебе, і коли не поставлю Єрусалим початком радості моєї. Пом'яни, Господи, синів Едомських, що в день Єрусалимський кричали, руйнуйте її до останку. Дочко Вавилона, окаянна, блаженний той, хто відплатить тобі за все, що ти заподіяла нам. Блаженний, хто візьме і розіб'є дітей твоїх об камінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляю Тебе, Господи, від усього серця мого, перед ангелами співатиму похвалу Тобі за те, що Ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою, правду Твою. Бо Ти звеличив слово Твоє вище від усякого імені Твого. День, коли я взивав до Тебе, Ти почув мене і вселив у душу мою силу. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх. Будуть в піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня. Високий Господь, смиренно бачить і гордо пізнає здалека. Якщо я піду серед напастей, ти оживиш мене і простягнеш руку Твою на ворогів моїх, і спасе мене правиця Твоя. Господь воздасть за мене, Господи, милість Твоя повік, не покидай творіння рук Твоїх.
Господи, Ти випробував мене і знаєш мене. Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою, місце перебування мого Ти визначив, і всі путі Твої відомі Тобі. Ще нема слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ти ствердив мене і поклав на мене руку Твою. Дивне для мене всевідання Твоє, високе воно для мене, я не можу збагнути його. Куди піду я від Духа Твого і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, Ти там перебувай, зійду в пекло, і там Ти. Чи візьму крила вранньої зорі, і переселюся на самий край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене. Сказав би я, може, темрява сховає мене, то й темрява стане світлою перед Тобою. Не сховає від Тебе й темрява, бо й ніч перед Тобою, як день, і пітьма перед Тобою, як світло. Ти створив все нутро моє, витворив мене у утробі матері моєї. Прославляю Тебе за те, що Ти так дивно сотворив мене. Дивні діла Твої, душа моя добре це знає. Не були в тайні від Тебе кості мої, коли в таїні зачався я, коли в утробі відтворилося тіло моє. Очі Твої бачили зародок мій, і в книзі Твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли ще й одного з них не було. О, які величні для мене замисли Твої, Боже, і яка велика кількість їх! Став би лічити їх, та їх більше, ніж піску, коли я пробуджуся все ще перед Тобою. О, коли б Ти, Боже, знищив нечестивого! Відійдіть від мене, кровожерні, вороги Твої, Господі, говорять про Тебе зневажливо, марне замишляють вороги Твої. Чи ж мені не мати ненависті проти тих, що Тебе, Господи, ненавидять, і чи не цуратися тих, що повстають проти Тебе? Повною ненавистю ненавиджу їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої. Подивись, чи не на шляху я беззаконня, чи на добрій я дорозі. Якщо ні, то настанови мене путь вічну. Спаси мене, Господи, людей лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене, при дорозі приготували для мене яму. Я сказав Господу: Ти Бог мій. Почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, силу спасіння мого. Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого. Не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися.
Голови тих, що точили мене, нехай покриє зло уст їхніх, нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони в вогонь і в безодню так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, я взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону устам моїм, і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серце мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх. Нехай навчає мене праведник милістю, і нехай викриває мене, єлей же слів грішника, нехай не намастить голови моєї. Молитва моя проти злодіянь їхніх, пожерла земля в безодні суддів їхніх, почуті ж були слова мої, як переможні, як грудя землі розметалися вони по землі, так розсипалися костки їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, зверни очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї, охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні, у сік свою впадуть грішники, а я з тобою перейду. Голосом їм до Господа взиваю, голосом їм до Господа молюся, розповім йому всі печалі мої, скорботу йому сповіщу. Коли знемагав мені дух мій, ти знав стежки мої на дорозі, де ходив, я поставив сіть на мене. Дивився навкруги, ніхто не впізнавав мене, не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Я до тебе взивав, Господи, і казав, ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моя, бо я дуже знесилений. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи з темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість Твою. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене в правді Твоїй, не входь, Ісус, з рабом Твоїм, бо не виправдиться перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, Потоптав землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, впав мені дух мій, стривожилося мені серце моє, згадую дні давні, розміркую про всі діла Твої, творіння рук Твоїх повчаюся, до Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою, скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо я уподібнюся тим, що сходять в могилу. Дай мені зарання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, бо до Тебе вдаюся. Навчи мене чинити Твою волю, бо Ти Бог мій, дух Твій благий, наставить мене землю правди. Імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. Виведи з печалі душу мою, і милістю Твою знищи ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі мої, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякуючи, славлю Тебе, Боже мій, що Ти всім грішникам даєш покаяння, не осоромиш же мене, Спасителю, коли прийдеш судити нас за недобрі діла наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Без ліку нагрішив я перед Тобою, Боже мій, страшної кари сподіваюся, але змилосердися наді мною, спаси мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, я вдаюся до Твоєї безмежної милості, розірви кайдани гріхів моїх. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владико, Господи Ісусе Христе, Ти стражданнями своїми мої страждання зцілив, і ранами своїми мої сльози вилікував. Дай мені грішному сльози покаяння, освяти тіло моє пахощами Твого животворчого тіла, і насити душу мою Твоєю чесною кров'ю, від гіркоти, що нею мене супротивник напоїв. Піднеси мій розум до Тебе, бо він прилип до землі, і виведи мене з ями погибелі, бо я не маю покаяння, не маю душевного жалю за гріхи, не маю сльози втішаючої, що приводить дітей Твоїх до їх насліддя. Я затьмарив свій розум в життєвих пристрастях, як хворий, не можу звести очей моїх до Тебе, не можу зігріти себе покаяльними до Тебе сльозами. Але, Владика Господи Ісусе Христе, подателю блага, даруй мені всеціле покаяння, дай і серце невтомне, щоб знайти Тебе. Пошли мені благодать Твою та онови в мені подобу Твого образу. Я відхилився від Тебе, але Ти не покинь мене. Прийди та знайди мене, приведи мене до стада Твого, та приєднай до вибраних овець святої Твоєї отари, підкріпи мене поживою Твоїх святих тайн, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих. Амінь.